Доброго дня! Сьогодні в галузевій сі ар ем-системі для забудовника G-PLUS C R M, яка постачається з інструментарієм шахматки, розглядаємо функціонал черги резервувань об'єктів нерухомості. Часто цей функціонал також називають черги бронювання об'єктів нерухомості. Розглянемо, як працює даний функціонал. Бізнес-процес даного функціоналу означає, що можна реалізовувати поверхи резервування об'єктів нерухомості або черги для менеджерів є попередньо визначеними, коли один менеджер може на певний проміжок часу зарезервувати об'єкт нерухомості, і після цього проміжку наступний менеджер також може встати в чергу на резервування даного об'єкту нерухомості. Коли активний резерв на проміжок цього часу здійснюється і надається можливість для продажі даного об'єкту нерухомості. Розглянемо на практиці, як реалізований даний функціонал в сі ар ем-системі G-PLUS C R M. Для прикладу, з аккаунту, в якому ми зараз знаходимося, демонстраційний аккаунт, ми проведемо резервування об'єкту нерухомості. Після чого з іншого аккаунту проведемо знов резервування об'єкту нерухомості. Один і той же об'єкт нерухомості на різні проміжки часу буде зарезервований менеджером. Розглядаємо даний функціонал на прикладі сімсот першої квартири. Зараз ми бачимо, що дана квартира доступна для бронювання, доступна для резервування, є вільною. З демонстраційного аккаунту здійснюємо бронь. Бачимо, що бронь дійсна до. Можемо необмежено вибирати час, проте акцентую вашу увагу, що при налаштуванні сі ар ем-системи можна обмежити проміжок, на який менеджер з продажу нерухомості має право встановлювати бронювання, резервування об'єкту нерухомості. Для прикладу, можна обмежити на три дні, на п'ять днів і так далі. Як це реалізувати, є відеоінструкція, яка доступна в описі до даного відео. Наприклад, бронь буде до дев'ятнадцятого числа. Тепер ми оберемо назву та номер договору даного бронювання. Нехай це буде демо один. В даному випадку також вкажемо ім'я та телефон клієнта для того, щоб знайти даного потенційного клієнта, для якого ми здійснюємо резервування. В нашому випадку нехай це буде тестовий клієнт з прізвищем Бабич. Його знайшли і зберігаємо бронювання. Бачимо, що шахівниця оновлена і сімсот перша квартира є заброньованою, про що свідчить відповідний статус, і також у нас відображається черга бронювання, де ми бачимо договір, за яким здійснено бронь, ім'я потенційного клієнта-покупця даної нерухомості, дата, до якої дійсне дане бронювання, і менеджер, хто здійснив бронь. Що ж, зараз авторизуємось під логіном та паролем іншого співробітника для того, щоб встати в чергу бронювання, тобто знов здійснити бронювання даного об'єкту нерухомості. Зверніть увагу, що поки дійсне вікно бронювання даного співробітника, Він може продати дану нерухомість, ніхто інший продати її не може. Також він може зняти бронь, тобто вийти з черги резервувань об'єктів нерухомості. Таким чином, право продажі перейде до наступного співробітника. Що ж, авторизуємось під іншим логіном та паролем для того, щоб встати в чергу бронювань і продемонструвати, як працює даний функціонал. Ми авторизувались в профілі іншого співробітника, про що свідчить буква А під логотипом G плюс, і спробуємо встати в чергу на бронювання квартири сімсот один. Коли ми на неї натискаємо, ми бачимо, що вона є заброньованою і, відповідно, ми можемо здійснити власне бронювання. Для цього зверніть увагу, що кнопка «Продати» недоступна, оскільки вікно продажу доступне і можливість продажу доступна лише для того, в кого зараз активний період броні. Проте ми можемо здійснити бронь, резерв. Для чого нам достатньо вказати номер резерву. Таким чином здійснене бронювання даного об'єкту нерухомості, де ми бачимо, що черга бронювань, відповідний менеджер і саме бронь активована, яка є другою. Таким чином, необмежена кількість поверхів бронювань або черг бронювань доступна в G плюс C R M. Також протоколюється відповідна історія подій, які відбувалися з даною квартирою, з даним юнітом, об'єктом нерухомості, про що свідчить дана вкладка. Детальне відео рекомендую переглянути в рекомендованих до цього відео. Ми вводимо його на екрані. Черги бронювань надають можливість гнучко організувати органічну роботу двох і більше відділів продажу у забудовника, які розташовані в різних містах або локаціях. Таким чином, не потрібно виясняти інформацію про статуси об'єкту, чия бронь, і таким чином можна уникнути суперечки у відділу продажу, оскільки цифровий процес роботи з шахівницею надає відповідну можливість організовувати процеси прозоро. А черги бронювань надають можливість з одним юнітом працювати декільком офісом, відповідно демонструвати актуальність об'єктів нерухомості та їх попит. Таким чином, швидше прийматимуться рішення потенційними клієнтами в офісі продажу, коли черги бронювань є активними. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, впроваджуйте професійні галузеві ай ті рішення для забудовників, ставайте лідерами ніші. Дякую за перегляд, рекомендуйте для девелоперів. До зустрічі в наступному відео.